Однозначно так. Уже є якісь домовленості зазначені, про які ми не знаємо. Дивіться, карта сили і карта смерті. Неймовірно потужна комбінація карт. Після, дивіться, тут прикріплюється, в чому ж ця сила, да? Військова зброя, туз мечів – це завжди про зброю. Після обнулення. Я скажу, відкрию, можливо, не секрет, тому що в одному з ефірів я і казала, що до кінця року в Україні буде ядерна зброя. З дозволу, офіційного дозволу. У нас з'явиться ядерна зброя. Не треба цьому його лякатися, тому що тільки так ми можемо стримати ворога і не дати ніколи більше ступити на нашу землю. Я пам'ятаю, як всі раділи, коли Кучма віддав ядерку, да, і ми стали неядерною країною. Всі так раділи, але ми всі знаємо, до чого вели всі дії цього президента, як вливались нам руський мір. Ми всі прекрасно про це знаємо. Вчіть історію, будь ласка, розглядайте історію, там можна прослідкувати аналогію. Ну, звичайно, не з російських книжок. Є прекрасно авторів багато, серед яких можна прочитати і зрозуміти. Тому що історія, як і старші аркани Таро, вона циклічна. Але, не дивлячись на те, що історія циклічна, зараз історичні факти, війни не можуть вже закінчуватися так, як закінчувалися, договори не можуть бути підписані так, як підписувалися, і навіть магія зараз не працює. Тому що з вчорашнього дня ми перейшли, вірніше, ми почали здійснювати перехід в інший, не те що вимір, в іншу еру, де те, що діяло до цього, вже не діє. Багато про це говорили, і саме з 15 по 25 здійснюється перехід. Тож, от я всім розказую, всі кажуть: Тетяно, ви якісь такі казки говорите про закінчення війни. Кажу, ну слухайте, я не говорила вам про них 3 роки, я перша сказала за це задовго. Мені почали ці сигнали йти тільки в кінці минулого року, тому що воно вже було написано. Але воно не буде так, як ми того очікуємо. Не чекайте того стола переговорів, тому що не так закінчиться війна і не так Україна повстане переможцем в ній. Це буде інакше. Дехто буде невдоволений, дехто буде не готовий. Але так, як раніше, не може бути. Ще раз зауважу, що навіть в магії не працює те, що працювало раніше, не працюють ритуали, не працює церемоніальна магія. Тому що зараз кожна людина, кожна, навіть яка не є практиком, є провідником. Сама людина є магія, і вона може пропускати через себе ці енергії.
Я дала підсказку невеличку, як можна відкрити в собі ці енергії, запустити їх в собі, щоб Всесвіт крутився навколо вас і стати оцим провідником. Цей ритуал можна здійснити тільки з 15 по 25 травня раз на все життя. Він дуже простий, підкріплений певними словами, символами. Закрутіть свою реальність так, як бажаєте. Ви живете в унікальний час і зараз все для цього є можливе. Переходьте мої в соцмережі, там все вам розкажу. Ви хотіли сказати, будуть добивати тих, хто є? Боже, не можна з цього сміятися.
Так, те, що в них зараз воює, якщо це можна назвати, бо враховуючи те, що від них воюють там якісь недосолдати від КНДР, то зрозуміло, що щось там все ж таки не то.
<clears throat> Так, вони готують хвилю мобілізації. Справді, вона готується влітку. Мені чітко йде до осені, тому що у них є плани, там якийсь другий наступ. Все, ми зараз от по типу як будемо, да, вражені, але ми ще підемо, ми підемо і на Європу. Дивіться, мобілізація буде. Вони наступи готують, але вони ніхто нікуди вже не піде. Я не слухаю військових та політичних експертів, але навіть військові експерти говорять, що планують. І так, це і видно і по картах, тому що, ну, розказують мої ведучі, там, да, кажуть, от завжди, але по картах видно, що вони справді готують, і буде хвиля мобілізації. Але це ілюзія для них же самих. Не будуть, я не бачу більше ніяких наступів. Всі питають, буде в Україні війна? І я це як послухаю, кажуть, буде ще повторна війна, вони зараз підуть там ще в 27-му. Ще раз кажу, мої рідненькі, ніхто нікуди вже не піде. І чому ви, Мар'яночко, теж сказали, що війна розбудила, особливо, дивіться, зараз весь світ прокидається насправді, але і кажуть, це війна, ми що, її заслужили, чому так, ми ж українці, дивіться, тут так склалось історично, воно йшло, йшло, потім місця сили, вони утворили якби таку енергію потужну, вони якби десь затребували крові, це страшні речі, я говорю, я розумію, але от я знаю, що практики досліджували цього так. І скільки можна почути, ой, вас поз'являлось стільки, де ви були до війни? А я знаю, що людей от війна так тригернула, що в них воно завжди було, воно просто прокинулося для того, щоб активізувати цю священну землю, тому що наша земля священна, вона, правда, вкроплена жертовною кров'ю, добровільно, які пішли люди, от, да, на захист своєї країни. Вона пробудила на цій землі настільки потужна сила пробудилась. Я не знаю, я впевнена, що практики, люди, які емпати, вони це відчувають. Це буде найближчим часом, не дивлячись, що зараз нам світить така незначна економічна криза, найкоротша криза в історії держави незалежної України, згодом Україна буде найпотужнішою, однією з найпотужніших країн світу і найсприятливішою для життя. Жити в Україні буде престижно. Але, мої рідненькі, ми повернемось до кордонів 91-го року. Зараз поки не говоримо про Крим, тому що там зараз іде зміна, теж уже можна трошки зчитувати ситуацію, поговоримо про це трошки пізніше, я думаю, в наступних програмах. Але ми не будемо такими, як ми були в 91-му. По території – так. По тому, якою буде наша країна, за устроєм, за законодавством, за тим, якою вона буде, ми не будемо більше ніколи такими, як були. І ви знаєте, в багатьох людей, які не відчувають це викличе невдоволення, тому що вони захочуть повернутися навіть до того часу, коли вони стояли в чергах, так, тому що їм там було комфортно десь, да? Не було війни, як вони скажуть, було мирне небо. Але все, того більше не буде. І повірте мені, з часом всі, хто ви живете на Україні, ви всі зрозумієте, це не такий довгий час, це не 50 років і навіть не 10. Це до 4 років. А ми вже більше 3 живемо у війні. Тож кожен зможе переконатися, що я говорю істину, те, що відчуваю, і те, що мені говорять сили. Дивіться, мої хороші, взагалі це от чому Путін запропонував ці перемовини сам? Це ж була його ініціатива, його. Він запропонував їх, тому що він знає, він, розумієте, як загнаний звір в клітці. Він загнаний звір. І він хотів виграти трохи часу, щоб якось знайти вирішення, які точки відступу зробити. Там було ясно і зрозуміло, що він туди не збирається їхати. І він і не думав, що так швидко це все організують. Але просто якби він вигравав час. З нашого ж боку, країн-партнерів, просто треба було офіційно, знаєте, так як ми притримуємось правил, показати от всьому світу, як галочку поставить. Не дотримається ворог, не можна з ним вести переговорів, не буде, там тільки тиском і тільки повним знищенням. Так я бачу і з Рашкою. Всі питають, всі надіються, згадайте, на ці переговори всі надіються ще з лютого, з кінця лютого. Жодного разу я не казала, що я бачу якісь переговори між Рашкою і Україною. Те там делегація, там їм поставили умови і сказали, везіть до старого діда, і позвонить вам завтра дяденька Трамп і спитає, ну що ви там, як ви там? І якщо от ви зараз проаналізуєте навіть стрічки новин, то ви побачите, що воно все дуже сходиться, отак як з картами і по новинах. Воно виглядає, звичайно, таким трошки абсурдним, але воно є так. Ці перемовини вже стались. Це як знакова подія, яка сталася 15 травня, коли у світі, у всьому світі повністю йшла зміна енергії. Якось вони цю дату домовлялись, що вона, я ж не думаю, що вони там радились з нумерологами, астрологами. Так вийшло випадково, а випадковості не випадкові. Все, вже все написано. Ангел засурмив сурму. Лишилося чекати тільки вироку. І дивіться, що би не зробив Путін, поїхав би він туди, не поїхав би. Тобто правильного варіанту у нього не було. Будь-би який його варіант був би неправильний. Ви розумієте, наскільки він є звіром в клітці?
Хочу поговорити на кілька важливих тем сьогодні. Перше, польські перевізники блокують кордони. Чого очікувати цього разу? Чи зможемо ми вільно перетинати польський кордон?
Мар'яночко, ну, по-перше, вітання від мене всім глядачам астрофеномену. Розкажу трошки пізніше, чому трошки так зникла з ефірів, тому що важливі моменти проходила. Давайте зараз подивимося, що чекати, чи будуть блокувати далі. Ну, дивіться, ця ситуація дуже ненадовго. Питання стосовно фінансів тут. Дивіться, ми порозуміємося. Я не бачу, що це питання затягнеться більше, як на 2 тижні, тобто до червня місяця. Потім воно врегулюється, і я не бачу цих блокувань. Правильно, дев'ятка пентаклів, тобто це тимчасове явище, це волевиявлення. Я питаю, які будуть стосунки між Польщею та Україною. Мені падає карта Сонця, це прекрасний знак, це одна з найкращих, тобто те, що вже зародилося, зіпсувати такими моментами неможливо. Тим більше, як би там не було, ця країна підтримувала нас, підтримувала наших людей в умовах війни. Ну, давайте не будемо забувати про те, що все ж таки бізнес є бізнес, є питання, да, конкуренції, і вони ж не просто так його блокують, тому що там є певні, значить, в них питання. Таким чином вони виявляють, якби показують свої вимоги, свої волевиявлення. Вона їх уже підготувала, але дивіться, все, наші служби, так я бачу, все ліквідовують. Вони вже бачать, що дуже важко боротися. Але що готують? Готують удари. Я вже сьогодні не вперше це бачу по тузу мечів і по карті Башта. Тобто на наступний тиждень по деяких регіонах України готують багато ударів, масованих атак. Вони ті, які планувалися ще до 9 травня, будуть здійснені, на жаль, на наступному тижні.
Не варто боятися орешника, тому що всі ж з тим орешником, я завжди вам казала, мої хороші, я не бачу ніяких орешників. Нічим гіршим, ніж по нас уже кидали, кидати не будуть. І то ми були непідготовленими. Не варто боятися. Це от уже такий фінальний крок, фінальний закид ворога. Просто я кажу для того, щоб вас попередити. Ми були тоді непідготовлені. Зараз в нас є ППО, в нас є прекрасні підготовлені наші військові, наші збройні сили. Просто у всіх регіонах України, в тому числі і західних, включаємо сигнали повітряної тривоги. Просто одне єдине правило: не нехтуємо ними і йдемо в укриття. Будь ласка, це дуже важливо. Дивіться, так склалося, от мені так показують зараз карти, що там Індія, Пакистан, там Лівія, да, інші, там Ізраїль. Це такі моменти, які приводять до цих сутичок і історично. Чому кажу, читайте, вчіть історію, це важливо. Чи почалася Третя світова? Третя світова, ще раз кажу, вона почалася уже давно, і вона триває. І вона не у сутичках збройних там чи військових. Третя світова війна, вона є інформаційною. Повірте, і це значно страшніше, ніж оці такі разові сутички. Вони будуть ще тривати, то там будуть спалахувати, то там. Буде Україна відігравати дуже велику роль, адже ми говорили з вами, Мар'яно, буде постачати і зброю, і виготовляти, і навчати. Така вже роль. Кажу зараз на той тиждень. Це у нас буде з 19-го для різних міст по-різному. Нема конкретики в жодній карті. Найближчих 10, ні, 8 днів. Всі небезпечні для регіонів. Потім буде стишення.